Вітаю! Сьогодні розповім про DIM, кислотно-каталізований димер індол три карбінолу або продукт конденсації індол три карбінолу. Це ті ж самі рослинні індоли, але більш, можна сказати, продвинута версія. DIM, він використовується для нормалізації рівня естрогену. І в кислому середовищі шлунка DIM може вироблятися з того самого індол три карбінолу. От. Це перспективний хіміопрофілактичний засіб. Ось, в PubMed, в публікаціях одинадцятого, шістнадцятого, двадцять третього року багато публікацій, пов'язаних з тим, що DIM, він є, він запобігає, він є антипроліферативним засобом, він запобігає ем, різним рецидивам пухлин і використовується для лікування злоякісних пухлин людини. Здебільшого жінки купують цю добавку для нормалізації там рівня естрогену, там, при якихось клімактеричних розладах, при фіброзно-кістозній мастопатії, масталгіях, мастодиніях, при фіброміомах, ну, звичайно, після консультації з лікарем. DIM добавочок є багато. Є сам чистий DIM, як в даної фірми Gaia Labs, тут двісті міліграм на капсулу. Є DIM із пеперином, бо вважається, що він краще засвоюється з екстрактом чорного перцю, але не всім підійде, в кого чутлива слизова шлунку, кишечнику, дванадцятипалої кишки. Також за шістнадцятий двадцять третій роки DIM використовується, є дослідження з приводу використання DIM для профілактики раку простати, при, при самому раку простати, раках шлунково-кишкового тракту, при колоректальному раку. Тобто ще ці рослинні індоли, продовжуються їх дослідження. Ось. І е, DIM, чому саме DIM, а не індол три карбінол? Тому що якщо в людини знижена кислотність, людина тривалий час там приймає омепразол, омез, контролок, нольпаза, езолонг, ну будь-які там інгібітори протонної помпи, які знижують кислотність, то якщо людина приймає індол три карбінол, який повинен перетворитися в кислому середовищі шлунку на DIM, то він може ніякого впливу не зробити, тому що в людини знижена кислотність. Ось. Також, які ще є нюанси з приводу DIM.
три і три дііндолілметан вважається ж, як і, як і індол три карбінол, як і вітамін У. Це все вважається якби гойтрогенними по відношенню до щитовидної залози, тобто хрестоцвіті, все, що пов'язано з капустою, воно впливає на щитовидну залозу. Чому так? Вважається, що е, молекули, молекули індол три карбінолу, там вітаміну У, ну, хрестоцвітих, так, вони схожими з молекулами йоду. І е, вони блокують потім поступлення йода в щитовидку. Але з приводу індол три карбінолу я не знайшла досліджень в бібліотеці PubMed. А ось е, з приводу DIM, DIM використовується для профілактики проліферативних процесів в щитовидній залозі. І просто DIM краще приймати, якщо немає людині протипоказів із природними джерелами йоду, наприклад, з келпом, коли там йде курс DIM, вам там назначив нутриціолог чи фахівець, тобто медичний працівник, так, то здебільшого поєднують із природним джерелом йоду для того, щоб не блокувати поступлення йоду. Але краще консультуватися з нутриціологом, з вашим ендокринологом, гінекологом, в залежності від того, що ви хочете профілактувати або лікувати за допомогою DIM. Це є БАДом, так, DIM. А у вигляді ліків DIM це, наприклад, такі ліки, як депапілін, але, звісно, ціна питання різна. Якщо це добавка, вона здебільшого йде дешевше, якщо це вже зареєстровані ліки, вони йдуть дорожче. Ось. Тому така ось добавочка, про неї я вам розповіла. Курс прийому залежить від того, яка у вас хвороба, що ви, чи ви профілактуєте, чи ви лікуєте. Не займайтесь самолікуванням, консультуйтесь з вашим лікарем з приводу того, чи можна вам приймати дану добавочку, і будьте здорові!